Вітаю! Ви дивитесь Кордон точка ю а. До служби водолазом придатний. Вердикт, який щастить почути далеко не усім. Під час виконання небезпечних завдань навантаження на водолазів майже таке ж, як і на космонавтів. І це зовсім не жарт. Глибоководне занурення – їхня щоденна робота в умовах обмеженої видимості та стресу удень та вночі. Тут потрібні сталеві нерви, витривалість та відмінна фізична підготовка. Як працюють під час війни прикордонні водолази, бачили наші журналісти.
Група прикордонних спецпризначенців готується до занурення. Найвідповідальніший момент – підготовка спорядження. Тут важлива кожна деталь, бо у водолазній справі дрібниць не існує. Кожен етап вимагає ретельної підготовки. Поруч на підхваті забезпечуючий водолаз, який допомагає побратиму екіпіруватися. У морській охороні Андрій вже п'ять років, з них понад два у водолазній команді. Каже, коли під боком ворог, на поготові потрібно бути завжди.
Значить, на даний час ворог не спить, він дуже хитрий в нас і постійно думає, як нам насолити, навіть на цивільних судах. Тому ми тут, тому ми робимо цю роботу.
Завдання прикордонних водолазів – безпека як морської, так і річкової ділянок. Саморобні вибухові пристрої, міни та бойові частини збитих ударних дронів – ось основні загрози, з якими доводиться мати справу військовим. Але головне завдання – безпечний шлях до українських портів. Для цього морські прикордонники працюють як на борту корабля, так і під водою.
Ми оглядаємо суда, які заходять на територію України, і ми оглядаємо корпус судна на предмет саморобних вибухових пристроїв. Сьогодні у нас є і магнітні міни, професійні сапери можуть мінувати там суда. І для того, щоб попередити цей факт, для цього є водолаз. Ми оглянули судно і ми вже знаємо, що це судно безпечне і воно може заходити вже до портів України.
Прикордонники пильнують українські води у режимі двадцять чотири на сім, бо небезпечна ситуація може виникнути будь-якої миті.
Ходять цивільні суда, і буває таке, що вони дають нам інформацію, що вони йдуть і бачать міну. Тобто скидують нам точки з координатами, куди ми виходимо і вже починаємо працювати. У нас є просто водолаз, є водолаз-сапер, який за фахом займається там мінуванням, знешкодженням, і ну, це його специфіка роботи.
Залучають водолазів і до оглядів своїх катерів та кораблів.
У нас є наші плавзасоби, які регулярно потребують водолазних оглядів, тому що гвинторольова група знаходиться під водою. Тобто для того, щоб подивитись її стан, для того, щоб попередити якісь там моменти в поломках, там ще щось, для цього потрібні водолази.
З початком Великої війни роботи прикордонним водолазам додалося, однак хлопці переконують, для них це плюс.
То роботи станом на сьогодні стало більше, і для, ну, моїх водолазів мого підрозділу це дуже добре, тому що для того, щоб підтримувати, підтримувати фах водолаза, треба багато працювати. Ми працюємо так, ну, і в складних умовах, і днем, і вночі. Тобто для того, щоб це вміти робити, водолазу потрібно знаходитись під водою.
Водолазна справа – це професія, яка від самого початку здобувається у воді.
Фах водолаза здобувається вже на протязі безпосередньої роботи. Коли людина починає працювати, коли людина пірнає, коли людина бачить, що вона робить, бачить, куди вона йде, вона вміє орієнтуватися під водою, вона може витримати всі ці фізичні навантаження, яке, вон, ну, яке водолаз відчуває.
На жаль, бажання та гарної фізичної підготовки недостатньо. Обов'язково потрібно мати ідеальне здоров'я.
Є хронічні захворювання, є, ну, як гайморит, така хвороба, яка відразу ставить на водолазній справі хрест. Водолаз повинен пройти барокамеру, це такий маленький тест на витривалість барабанних перепонок. От, проходить водолазну комісію, немає у нього ніяких вад зі здоров'ям, йому дають допуск, він їде, навчається і далі вже від роботи своєї здобуває цей фах.
У цій справі, як і у будь-якій іншій роботі, головне – результат, а ще відчуття задоволення після кожного виконаного завдання. А для тих, хто з дитинства мріяв працювати під водою, у професіоналів є особливі поради.
Займатися спортом, любити батьківщину і багато плавати, пірнати, плавати, готувати себе до роботи водолаза. Во, саме найкраща робота в світі.
Це чоловіча робота. Ви захищаєте свою родину в першу чергу і свій дім.
Автомобільний драйв, риболовля чи прогулянки з домашнім улюбленцем. Так зазвичай проводять свій відпочинок чимало українців. Та виявляється, усе це може лікувати. Насамперед поранених та тих, хто пройшов російський полон. Як за допомогою медиків та волонтерів повертаються до звичайного життя прикордонники, бачили журналісти Кордон точка ю а. Круті віражі, швидкість та адреналін, який просто зашкалює. Виявляється, картинг дійсно може лікувати. У цьому ми переконалися на власні очі, бо байдужих на треку не було. Навіть ті, хто сів за кермо карта вперше, змогли відчути себе справжніми гонщиками.
Так, е, це перший раз я сів. Я не очікував, що буде така швидкість. Дуже сподобалось. Очікування, що ну, просто покатаюсь, е, по- отримаю якісь враження, але настільки не очікував. Кожному е, бажаю це спробувати. І хочеться ще та ще.
Групові перегони стали можливими завдяки соціальному проекту «Відпочинь», співзасновником якого є Галина Лапинська.
У нас є програма, стараємося її виконувати, допомагати, щоб хлопці було натхнення. Ми розуміємо, що вони з полона приходять і що їм там ну, говорять, да? А ми хочемо їм показати, що вони нам потрібні.
Такі заходи волонтери організовують не вперше. Кажуть, цей незвичний метод реабілітації виявився напрочуд ефективним.
Спочатку приходять, не улибаються, не розмовляють, а коли вони прокаталися, вони улибаються, вони розмовляють, натхнення в них було таке. І от ми дивимося, що це для них психічна реабілітація дуже добре проходить.
На цій локації, навпаки, панує спокій. Звільненим з полону лікарі рекомендують якомога частіше розслаблятися та відкидати зайві думки. Берег водойми для цього найкраще місце. А в гарній компанії з вудкою в руках час летить непомітно.
Якщо чесно, це нагадує мені дитячі роки, коли мій батько, він, до речі, загинув у шістнадцятому році від кулі снайпера. То він мене брав ще маленьким, там близу міста Маріуполя їздили на ставочки, також ловили рибу. Гарні спогади. Можна було, звісно, заплакати, але потримаюсь, потримаюсь, да. Плакав я тоді, коли бачив, як нас зустрічають після полону в Сумській області.
Ну, я сьогодні перший день на реабілітації, це, ну, емоції повні штани. Тобто дуже радий, все не віриться, що воно все отак є, виходить. Купалися, рибу зловив, все просто дуже супер. Емоції зашкалюють.
Такий чудовий релакс для військових організували благодійна організація «Братство добрих сердець» та рибальський клуб «Флагман».
Це самий заспокійливий вид, вид реабілітації, коли військовий приїжджає на водойму, знаходиться в максимальній тиші, з гармонією з природою, це заспокоює та в нього з'являються мислі про природу, про рибалку, і він забуває, що взагалі в ньому, в нього було в минулому.
Ми, скажу відверто, очікували, що певний результат буде, але по фідбеку від начмедів, від різних госпіталів, де ми, ну, співпрацюємо і хлопців беремо, ми приємно вражені, приємно шоковані. Да? Тобто до нас потрапляють хлопці після полону, да? І коли ти ввечері, повертаючись, бачиш оті сльози їхні, ну, вдячності, не хочу казати радості, радості то у нас, а вдячності. Ну, це, мабуть, найвища нагорода, яку може отримати волонтер або, як на мене, українець в наш час.
Лікарі кажуть, реабілітація після полону – процес складний та тривалий, бо отримані військовими травми не лише фізичні, а й психологічні.
Звільнені з полону потребують суттєвих реабілітаційних заходів, оскільки тривалий час перебували в досить специфічних і травмуючих умовах, де принижувалася людська гідність, застосовувалися різноманітні тортури, ну, що в свою чергу знищувало їх впевненість, їх психологічні кордони і взагалі їхнє психічне здоров'я.
Психологиня Ганна Романець пояснює, до кожної людини необхідно підходити індивідуально та застосовувати усі можливі практики.
Психокорекційні заходи, вони можуть бути різноманітні. Тут може використовуватися арт-терапія, зоотерапія в нас в шпиталі використовується, це робота з тваринами, з кіньми і з собаками. Але все це залежить від конкретної людини і конкретної задачі, тому що так чи інакше кожна людина є індивідуальною, кожен по-різному переніс полон, і все, що з ним відбувалося, також по-різному перенеслося.
Та не менш важливо, аби, повернувшись додому, жоден із наших воїнів не почувався самотнім. Тоді у хлопців буде набагато більше шансів повернутися до звичайного життя. На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.